Факультет іноземної філології Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини є справжнім осередком іншомовної освіти та центром підготовки висококваліфікованих фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст, магістр за такими спеціальностями: англійська мова і література та німецька мова, англійська мова і література та французька мова, англійська мова і література та іспанська мова, англійська мова і література та китайська мова. На заочному відділенні проводиться підготовка фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст за спеціальністю англійська мова і література. Навчальний процес на факультеті забезпечують висококваліфіковані викладачі. Серед них 6 докторів наук, професорів, 26 кандидатів наук, доцентів, 2 заслужених працівники освіти України. Більшість викладачів факультету пройшли фахові стажування в закладах освіти за кордоном. На факультеті створено належну матеріально-технічну базу. У розпорядженні студентів комп'ютерний клас, 4 лінгафонних кабінети, фонотека, аутентичні відео та аудіоматеріали, програми-тренажери. Осередком наукової діяльності викладачів і студентів факультету є регіональний центр навчання іноземних мов, на базі якого проводяться наукові конференції, семінари, круглі столи, виконуються та захищаються магістерські дипломні роботи, проводяться предметні олімпіади, зустрічі з відомими фахівцями у галузі іноземної філології. Цікавим і різноманітним є студентське життя. У структурі факультету студентська студія дозвілля, фан-клуб, хореографічна студія, студія європейських мов, студія «Міжнародна освіта». Фестивалі, конкурси, концерти сприяють розвитку творчої особистості студентів. Перевагою факультету іноземної філології є можливість участі студентів у різноманітних міжнародних програмах і фондах, які передбачають стажування та навчання за кордоном. Випускники факультету успішно працюють на теренах педагогічної та перекладацької діяльності в Україні та за кордоном. Отож, якщо ви прагнете стати висококваліфікованим фахівцем, конкурентно спроможним на світовому ринку праці, вступайте на факультет іноземної філології.